Тисячоліттями щоранку та щовечора єврейський народ молився цими відомими словами, висловлюючи свою відданість Богу. Їх називають «Шма». Слухай, Ізраїлю, Господь Бог, наш Господь один, і люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. Отож, перше слово «шма» – чути або слухати, на івриті вимовляється «шма». Звідси й походить назва молитви. Шма – це дуже поширене слово в єврейській Біблії, і це очевидно чому. Слухати – це дуже універсальна дія. Зазвичай вона пов'язана з вухом, як у двадцятому розділі приповістей. Ухо, що слухає, й око, що бачить, Господь учинив їх обоє. І хоча це здається досить простим, якщо подивитися на інші способи, якими єврейські автори використовують слово «шма», то можна побачити, що воно означає більше, ніж просто дозволити звуковим хвилям увійти у наше вухо. На івриті «шма» також може означати звернути увагу або зосередитись. Тож, коли у Лії, яку не любив її чоловік Яків, народився син, вона назвала його Симоном або на івриті Шимон, тому що, за її словами, Господь почув, що я зненавиджена. Отже, шма означає чути й звертати увагу, і навіть більше. Це також може означати відповідь на те, що ви чуєте. Ось чому так багато криків про допомогу в книзі псалмів починаються із заклику до Бога почути. Псалом двадцять сьомий, вірш сьомий. «Шма, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене». Отже, просити Бога почути – це водночас просити Бога діяти або щось зробити. Це схоже на те, коли Бог просить людей слухати. Наприклад, коли народ Ізраїлю прийшов на гору Синай, і Бог промовив: «Коли справді шма мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів». І у книзі «Вихід» є декілька цікавих речей про цей вірш. На івриті слово «шма» повторюється двічі в цьому реченні, щоб підтвердити його важливість. Якщо ви «шма-шма», це означає, що ви маєте уважно слухати. Але також зверніть увагу, що з погляду Бога слухати – це майже те саме, що й дотримуватися завіту. Отож, коли Бог просить людей слухати, він має на увазі, що вони повинні слухати та бути слухняними. І це остання захоплива річ про шма. У древньому івриті немає окремого слова для слухатися, тобто виконувати бажання того, хто знає краще за вас або має владу над вами. Отже, в Біблії, якщо ви хочете сказати «я буду слухати та робити те, що ви говорите», ви використовуєте одне слово – «шма».
На івриті слухати й робити – це дві сторони однієї монети. Ось чому пізніше в історії Ізраїлю, коли народ порушував свої обіцянки Богу, єврейські пророки говорили: «Мають вуха та не чують». Ізраїльтяни, звичайно, чудово чули, але насправді вони не слухали, інакше вони діяли б по-іншому. Отже, зрештою, слухати в Біблії – це поважати того, хто до вас звертається, і виконувати сказане. Справжнє слухання вимагає зусиль і дій, і це єврейське слово «шма».
Ну що ж, шма слово життя. Амінь. <laughs> Сьогодні в нас вже остання неділя в циклі про Слово Боже. І ми говоримо, що для кожного члена церкви Слово Життя, взагалі для всіх християн, Біблія є великою цінністю. Вона не цінна не просто як книга, хоча як просто як видання, воно також дуже унікальне. Ви знаєте, що це книга, яку надрукували найбільше кількість разів. Навіть вона занесена у книгу рекордів С Ш А як книга, яку найчастіше крадуть з бібліотек. Хоча зараз вона дуже доступна, безкоштовно її роздають, але отакий цікавий факт. Але просто мати фізично у себе Біблію – це, ну, ще мало про що говорить. Можна мати гарну Біблію, яка не читається, яка тобі взагалі не принесе ніякої користі. Ви знаєте, що президенти деяких країн, коли їх обирають, вони клянуться на вірність народу, на чесність і кладуть руку на Біблію. От у нас на, на що кладе президент руку? Євангеліє, Пересопницьке Євангеліє. Що цікаво, що потім ці самі президенти, вони можуть приймати закони, які повністю суперечать цій книзі. Отакий парадокс. Тобто Біблія, яка не читається, вона не приносить жодної користі. Ми ж віримо, що Біблія – це досконале Боже Слово, і це слово, яке має прямий вплив на твою віру. В Римлянах написано, що віра від слухання, а слухання через Слово Христове. І також ми віримо, що Біблія – це досконале відкриття для нашого життя. Колись в Галатів Павло написав, що якби ми, апостоли або ангели із неба, почали благовістити вам не те, що ми благовістимо, нехай буде проклятий. Як ми перше казали, і тепер знову кажу, що хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Тобто досконале відкриття. Сьогодні я хотів би залишити для нас три простих принципи. Можливо, ми їх вже багато раз чули, але треба собі постійно нагадувати, щоб пам'ятати.
Не варто забувати ці принципи. Ну, перше, що я хотів сказати, що Слово Боже – це основа віри. Друге Тимофія написано так, три, шістнадцять, сімнадцять. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Коли ми говоримо про віру, то наша віра, вона будується на Божому Слові. І там, де немає Божого Слова, ваша віра будується на ваших емоціях, на вашому якомусь власному досвіді, на ваших власних переконаннях, тобто на такій, знаєте, поганій основі, коли немає Біблії. Колись я дивився один ролик, ходив один чоловік віруючий, він підходив до різних людей і питав, як ти думаєш, коли ти помреш, ти попадеш на небо? Ви знаєте, що багато людей вони сказали, да, я думаю, що я попаду на небо. Питаю, а чому? Ну, бо знаєш, я живу хорошим життям, не порушую закон, моральності дотримуюсь, нікого не ображаю. Знаєте, так людина може думати, коли вона будує свою віру не на Біблії. Вона думає, що просто якесь хороше життя моральне дасть їй доступ на небо. Я колись думав, як можна, який приклад можна привести як такої віри на поганій основі. Ми знаємо, що Господь, Він часом говорив притчу. От перше, що мені прийшло на пам'ять, це, можливо, про дім, який збудований на піску, який не має основу. Але не так давно я отримав дуже хороший приклад. Не так, на даний момент я приймаю участь, граю в такому міському оркестрі. І коли є поховання солдата, то ми їздимо в якесь місце, там граємо, беремо участь в цій процесії. І не так давно ми поїхали в Гуту. Ви знаєте, що це останній населений пункт перед Волинською областю. Вже все. Далі наступне – це вже Волинська область. Ми там грали, зібралось багато людей, ми стоїмо там, чекаємо, поки йде ця процесія, поки батюшка закінчить службу. І сидить переді мною на такій бровці старший чоловік. Я так думаю, а чого він сидить, всі щось стоять, хрестяться, там, моляться, якось приймають участь. А він сидить. Знаєте, і починає цей чоловік вставати. Знаєте, я зрозумів відразу, що він сидів. Знаєте, я дивлюсь, він отак відразу на мене хилиться і мусив підставити йому руку, щоб він не впав. Виявляється, в цього чоловіка якась проблема з ногами. Він не може гарно ходити. І були люди, які хотіли йому допомогти, казали, давай ми тобі допоможемо, відведемо, коли, куди тобі треба. А він казав, не трогайте мене, я ж хорошо хожу, чого ви мене трогаєте? Ну, відпускають його, він падає, знову йому, але він каже, не трогайте, зі мною все добре. Оце приклад людини, яка будує свою віру на поганій основі. Вона думає, що вона може йти, знаєте, але тільки ступить крок і падає. Як то говориться, з такою вірою далеко не зайдеш.
Це перше, що я хотів сказати, що наша віра, вона має будуватися на хорошій основі, правильній, на Слові Божому. Друге, що я хотів би згадати, це те, що Слово Боже – це напрям для мого життя. В Псалмі написано сто вісімнадцятому так, що «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Якщо читати статті різних політологів, то вони описують, що останні декілька років в Україні або Україна переживає такий період невизначеності. Ти не можеш щось планувати, ти не можеш ставити ніякі цілі через те, що ти знаходишся в такому стані невизначеності. Нещодавно я мав розмову з однією людиною, це я і знаю цю людину, ми так розговорились. Ну і вона каже, ну ти знаєш, я не маю цілі на своє життя. Тобто я живу, я вчуся, я служу Господу по мірі своїх дарів, але якісь конкрет-, конкретної цілі я не маю. Ну так живу там, як Господь дасть, так і живу. Кажуть, що найтяжче прийняти рішення, коли ти знаходишся в такому стані невизначеності. І ми бачимо в Біблії різні приклади, що коли Господь посилає Авраама, він каже, вийди з цієї землі і піди туди, куди я тобі скажу. Багато невизначеності, багато невідомого, але Авраам, він довіряє Господу і каже, я йду туди, куди ти мене посилаєш. Мойсей не хотів виводити народ з Єгипту, бо було багато невідомого. Але Господь його переконав, що він йде разом з ним і йде разом з ним у невідоме. І, можливо, я не знаю сьогодні, яка ціль мого життя, в чому моє призначення. Але що я знаю точно, що якщо я живу по Божому Слову, то я на правильному шляху. Це друге, що я хотів зауважити. Ну і третє, і, можливо, останнє, їх, звичайно, є дуже багато, це такі, що я хотів вам нагадати, що Слово Боже як еталон, як таке мірило. Ви знаєте, що існують виставки кривих дзеркал. Якщо ви захочете побувати на такі, то у нас, наприклад, в Дубно, в Дубенському замку є таке, така виставка. І там стоять різні дзеркала. Ти можеш підійти до одного і вже дивишся, ти вже такий худенький став. Підходиш до другого, ти дивишся, тебе вже зросту добавилось, або навпаки підійшов до третього, став дуже низенький. Це дзеркала, які показують, ну, можна назвати така смішна неправда. Отак показують ці дзеркала. І одна з причин, чого люди не хочуть мати діло Словом Божим, це тому, що Слово Боже, воно завжди говорить людям правду.
І ти не можеш просто прочитати Біблію, щось собі взяти з того, придумати якийсь неправильний висновок. Звичайно, ти можеш прочитати, зробити неправильний висновок, але взагалі одна з причин, чому люди не мають діло Словом Божим, це тому, що Біблія – це дзеркало, яке завжди показує нам правду. І деякі люди, вони пішли далі. Вони прочитали Біблію, їм не сподобалась ця правда, яку вони почули. І вони почали переписувати свої Біблії. Навіть є різні конфесії, які будують свою віру на Слові Божому, яке вони змінили, переписали. Я думаю, що ви знаєте ці конфесії, вони навіть у нас в Костополі є. Переписана Біблія. А переписують тому, тому що не хочуть чути правду. В Тимофія так і написано, що настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від, від правди відвернуть та до байок нахиляться. Є в Америці одна церква, називається вона Transformation Church. Там її пастор Майкл Тот. І вона швидко росте. Тобто в онлайн-просторі вона має велику популярність. І навіть дехто каже, що це зараз в США одна з церков, яка найбільше росте. Але якщо ви послухаєте проповіді цього пастора, якщо ви заглибитесь в теологію, ви побачите, що в теології цієї церкви є великі проблеми. Колись я натрапив на одну вирізку цього пастора, і він казав, він починав так. Каже, Господь вирішив створити чоловіка і жінку. І знаєте, що я почув? Зала почали люди, у-у-у, там щось на нього кричать. Він каже, почекайте, почекайте, ви знаєте, я вас розумію. То, що коли якби я був біля Господа, коли він це робив, я запитав, а що ти робиш чоловіка і жінку? Може, ти добавиш більше варіантів? І всі такі почали хлопати, там радіть. І знаєте, це приклад церкви, де люди ведуть пастора, а не пастор веде людей. Велика проблема в такій церкві, якщо люди, вони ведуть пастора. Коли Слово Боже, воно вже не є таким мірилом, не є орієнтиром, але якісь просто культура, якісь сучасні, можливо, такі закони, які приймаються, які не, не, не відповідають Біблії. Але вже така виробилась культура. І замість того, щоб пастор він вів церкву, церква веде пастора. Бо він знає, що якщо він почне щось говорити не те, що подобається людям, то, людям, то наступну неділю вже ніхто не прийде. Вже всі підуть в якусь іншу церкву, церкву, яка буде влещувати їхні вуха, які будуть казати те, що їм подобається.
Коли ми говоримо, що Слово Боже – це еталон, було, була така подія, коли Павло він проповідував у Верії. Як жителі міста не Веріна? Верійці, да, мабуть, верійці. І написано, що вони прийняли це і досліджували Писання день у день, чи насправді те, що говорить Павло, воно сходиться з Писанням. Тобто для них Слово Боже – це було еталон. Вони не дивились, що Павло, він крутий оратор, спікер. І ми знаємо, що Павло – це апостол Господній, він говорив всю правду, але все одно вони йшли до Писання і перевіряли, чи справді те, що Павло говорить, воно сходиться, сходиться з Писанням. Тому, як, коли я кажу, що Біблія – це моя цінність, то це автоматично я кажу, що я готовий прийняти всяку правду, яка ця Біблія, вона про мене говорить. І як ми дивились відео, що одне те саме слово і слухать, і робити. Якщо я готовий слухати Біблію, те, що в ній пишеться, то автоматично я згоджуюсь з тим, що я буду виконувати те, що Біблія мені говорить. Тому ці три речі, які я хотів вам нагадати, це, що Слово Боже – це основа віри, це фундамент віри. Слово Боже – це напрям для мого життя. І Слово Боже – це як мірило мого життя, яке скаже мені правду. Амінь. Давайте помолимось на закінчення нашого зібрання. Господи, ми Тобі дякуємо, що в наш час в Україні ми маємо дуже доступне Твоє Слово. Ми маємо різні переклади, ми маємо безкоштовні Біблії, безкоштовні Євангелії. Все зроблено для того, щоб ми могли читати Твоє Слово. І ми хочемо підтверджувати своїм життям, що Твоє Слово – це цінність для нашого життя. Не просто коли ми будемо мати Біблію в своєму домі, а коли ми будемо слухатися те, що в ній написано, коли це слово воно буде направляти наше життя, коли ми будемо міряти наше життя з Твоїм Словом, Господи, допоможи нам бути чесними в цьому, щоб справді Твоє Слово, воно було цінністю для нашого життя. Амінь.